Усім привіт! Ой, малята, подивіться, до нас в гості хтось там мчиться. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушки зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Зайчик трішки відпочив і потім свою історію розповів, що живе він в лісі зі своєю матусею. Пішов він гуляти. Дуже довго він стрибав, потім раз і заблукав. Малята, допоможіть, зайчиковий путь додому відновіть. Разом з батьками нам треба фарби, пензлики, аркуш папірця підготувати та довгі доріжки, які доведуть зайчика до лісу, намалювати. Тож гойда допомагати. Пензликом з широким ворсом ми розфарбуємо білий аркуш папірця. Візьмемо зелену фарбу та в нижній частині намалюємо землю. Тримаємо пензлик правильно трьома пальчиками, змочуємо його у склянці з водичкою та набираємо зелену фарбу. Після промалювання землі ми розфарбуємо блакитним кольором небо. Дамо нашому фону трішечки підсохнути та намалюємо ялинки або дерева. Нам залишилось намалювати доріжки. В нижній частині на зеленій ділянці ми намалюємо за допомогою пензлика коричневою фарбою доріжки. При цьому тримаємо пензлик правильно трьома пальчиками, працюємо охайно, промалюємо з однієї сторони до іншої тоненькі доріжки від одного краю папірця до іншого. І ось такі дві довгі доріжки в нас з вами є. Ці доріжки доведуть зайчика додому, в ліс, до його матусі. А наш гість вже дуже хутко пострибав до матусі. Дякував вам, сказав, що він ще повернеться з якимись смаколиками. Малята та батьки, я вам дуже дякую за допомогу та плідну працю. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!